Це таке у нас у селі. Річка прямо тече. І там провалилась дорога під отими колекторами. І там дальше дорога провалилась. Зараз підемо подивимося.
Армопояс робить. Щоб воно держало. Висип трамбуй. Потім трамбувати. Армопояс.
Да, сейчас там завалять, да. Сейчас пошли машины туда и сейчас там завалять.
Да.
Так воно вже завалено, воно ж видно. Ось ж, вже все вони провалили тут.
Воно вже все. Там хтось
Ну тут автобус ходить, я ж вам.
Та що, я не знаю.
Це ж не шутки.
І там же він, он, бачите, бетоном засипав. Тож бетоном кинув, вони вже бетон.